Записуй, записуй. Ключ. Ключ, ключ, ключ. Летить ключом. Та-ра-та-та-та. Суботи, натискай на плей. Добрий ранок, Комков Anatoliy, Anatoliy with CAM, все як завжди. Все як завжди. Але сьогоднішній день обіцяє бути ще цікаві... Ну, не, не, не знаю, чи цікавішим, але цікавим. Сьогодні має бути фотосесія. Перша в моїй житті. Ну, якби Макс робить, Макс ви шарите. Ми, нам вчора просто дали ви шарите, да? Вчора нам дали з Максом. От, то сьогодні ми будемо використовувати те, що нам дали, і нам ще сьогодні дадуть дещо. Ви побачите, як то воно буде відбуватися. Ну, а зараз поки що я валю в В Т К. Бо в... Блін, опять. Опять. Бо В Т К сьогодні у нас скорочені пари, да, сьогодні субота, но на все же. Такс, такс. Ну блін, ну що за... Натискай на плей. Оп, оп, оп. Сьогодні скорочені пари, так що десь до часу, ой, до дванадцяти десяти пари десь кінчаються. Там вже збирають мусор. Вон, бачите, мусоровоз такий. Все, погнав я на парочки. <laughs> Як завжди, Толік.
Марина.
Вот. Це Макс, це, це Маріна, художниця. А в мене кінчились пари. Да.
Только?
Тільки ні, я просто сидів ще в В Т К. Бачите, в мене купа сумок. Да.
У нас тоже.
Да, вишиванки. Це штука, яку важко запакувати. Надіюсь, ти її сьогодні будеш довго пакувати. От якого біса вони порвані?
Интересно, потому что она никак не реагирует.
Чого воно порване?
Для кого-то это спасение.
От скажіть, будь ласка, чого воно порване, Юля? Ми, до речі, дочекались Юлі. Вот.
Успели чуть состариться, но ладно.
Ну да ладно.
Эй!
<laughs> Ні, ну вона, в принципі, не, не запізнилась.
Я на пять хвилин запізнилась.
Не дуже сильно запізнилась, скажімо так. Ну, мене дивує більше те, що чого порвані прапори там висять. Вот що мене дивує. Так що поміняйте, якщо ви це дивитесь. Ну ніхто це не дивиться.
Это Винница.
Файно.
Кстати, это тоже
Макс оцінює ситуацію, а бідна
Уйди звідси, пожалуйста. Ну не надо мене в профіль, не знімай мене.
Юльку ріжуть. Юлю ріжуть, боже, вона сором. Вона соромиться, а я вже, бачите, в цій, в цій одежині, яку я терпіти не можу, і зараз ми будемо фоткатися, і я буду...
Толика занезиться.
Да. <laughs> Ха-ха, його по... Ні, його не помалювали. Блін.
Ні. Ні, блін. Коротше, йому сьогодні везе. Блін, з камеру поцарапав. Такі от пироги. Так що, ждем. Я буду в ролі поганого дядьки. Це через нього.
Це спойлери сплошні, Толік.
Та ладно, він ще поки їх викладе, поки відретуширує, то там вже всі забудуть за це відео. Так що, все, готовимося. Так.
Чекай, подожди, я почти зложив. Я успів.
Нет, нет. Блін.
Сейчас, не.
Ну це вже з другого разу, він з першого не зміг.
Там мазафака біч.
Блін. Коротше, ми вже завершили, ребята вже пішли. А сьогодні настав такий день, коли мама вирішила купити своєму сину окуляри. На. Так що... Так що це фатально. <laughs> І так, з такою ухмилкою. Да. Це не просто окуляри. Да, да. Коротше, тепер я буду в очках. Бомба! Ракета. Що пішли ми вибирати якісь очечки. Ми, коротше, з фотками вже нарішали, нафоткалися, викину десь, десь, де тільки зможу, навірно. І, блін, мама шукає резинку, бо хоче якусь там фігню в себе на голові закрутити. Вона ще вуха пробила, мені купили очки, ну, замовили точніше. І там, типу, цей, типу, показ мод, ну як, типу, там буде, вон зараз там, що там, там, якісь ребята, а, якась файна дівка. Всі понти. Вот. Ну, коротше, такі пироги. Шукаю маман і буду валити, навірно. Буду валити, бо, бо я вже за, за, замучився за сьогодні. Хочу віддихати.